Оце діти пішли, дочка з манюнькою пішла, а я оце відпочиваю. Таке сонце, я з собацюнею своєю відпочиваю. Таке сонце, слухайте. А, і вже хмара. А ну, таке. Дощі, весна, дощі. Взагалі класно я. Я насолоджуюся Італією, мені краще тут. І з тиском краще. Так не було мені гарно в Києві. Бо в Києві я завжди пила таблетки для зниження тиску. Завжди. А тут інші таблетки я п'ю, бо тут тиск у мене інакший. Нам набагато менше, ніж у Києві. Розумієте? Тобто, і оце я тут сиджу біля суду, тут такі скам'ї класні, що можна на них сидіти, розумієте? Ну, вони кам'яні, але у мене така поліпропіленова така підстилка. Зараз я покажу. Ось така поліпропіленова. Грюня, ну ти даєш. Коротше кажучи, зараз я складу її, покладу у свою сумку. Ну, ти даєш так. Зістрибнула, що. І зараз ми підемо. Грюся, цікаво ти ходиш. Нам туди і направо, і ми вже вдома. Так. Оце таке. Грюня, що таке у тебе? Так, а ну дай я. Та подожди ти, ну. Все, пошли. Так. Давно тут не була. Тут церква католицька, мабуть, якась. Ідемо, ідемо, Грюся. Ага. Піцерія. Показують, що там піцерія. Так, Грюня. Ми доходимо до цього великого магазину. І там ще є скам'ї, я ще там посиджу трохи. Магазини такі.
Такі. Куди ти? Куди? Куди? Куди ти? Так, пішли. У кафе забігла, слухайте. Підбирати щось, хто може хтось виронив, то вона. Такий магазин і така лавочка, такий магазин. Там цікаво. Слухай, Грюня, я не думала, що ти така нахабна. Там зараз сядемо, трохи ще відпочинемо, бо там скамійка є. Я завжди там відпочиваю. Ну, вони дуже мені, знаєш, так ходити. Ноги болять. І поперек, слухайте, щось там у мене защемлено. Грюся, ми тут сідаємо. Грюня. Ой, господи, ой. Ой. Ну, сідай, сідай до мене. Ой. Ой, я ніколи не бачила оце відчинені ці двері під'їзду. Ага. Ой, іди сюди. Давай, давай, давай. От уже. А, це заїжджає машина. Я ніколи не думала. Це на подвір'я заїжджає машина. Цікаво. І там якраз собачка. І тут такі дерева. Ой. Ага, додому, додому. Каза, каза. Додому, а їй хочеться гуляти. А їй хочеться гуляти, і все. А їй на вулицю хочеться. Ось і все. Я ніколи не думала, що туди автомобілі заїжджають, слухайте. Оце таке, слухайте. <laughs> Ну, ні, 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 сиди, сиди, сиди. Я ще сиджу. Ой, як цікаво мені. Бачите, які тут цікаві переходи між. Я думаю, що то кімната якась.
І ото вже наш будинок, оцей оранжевий. То я тут трохи посиджу. Угу. Трохи посиджу, відпочину. А зараз, бачите, і навіть пташки співають, і тут такі класні флокси. Ой, як гарно. Я й не думала, що там якесь подвір'я є. Там є подвір'я, слухайте. Цікаве таке воно, да. Триповерхове. Ну, італійці живуть своїм життям. У них цікаве життя. Поїсти піци і інші страви, погуляти. Я тут п'яних не бачила, слухайте. Ніколи алкоголіків не бачила, слава Богу. Ну, ось так. Ось на цій веселій ноті я і завершую.